Для мене було, насправді здивування те, що такий, скажімо так, то воля Божа, збіг обставин, але, як правило, люди за таких обставин не виживають.
Ігор Гетало 15 років працює в Державній службі надзвичайних ситуацій у Дніпрі. З початку повномасштабного вторгнення рятувальник майже живе на роботі. Зізнається, найскладніше діставати людей з-під завалів. За час війни таких історій чимало. Чоловік пам'ятає всі подробиці порятунку жінки 26 жовтня. Тоді ввечері ворожа ракета влучила в двоповерховий будинок. Одразу приступили до гасіння пожежі та пошуково-рятувальних робіт.
Від сусідів ми отримали інформацію приблизно локації, де можуть знаходитись люди. Потім під час розбору завалів рятувальниками використовується такий метод визначення місць потерпілих, як хвилина тиші. І от в одну з хвилин тиші ця жіночка Юля, вона в собі знайшла сили, і під час хвилини тиші вона вигукнула. Ми, слава Богу, почули її крик і вже змогли локалізувати місце, де вона приблизно знаходиться.
Постраждала була під купою будівельного сміття, проте це було не все.
Одразу відкопали її руку. Коли ми вже прямо до неї дійшли, ми були здивовані, тому що на всьому її тілі лежав величезний, важкезний металевий двотавр, яким вона була зажата.
Все, Юлечка, давай, солнышко мое. Три. Раз, два, три. Давай, Юлечка, все. Все, принцесса, все.
За допомогою гідравлічного спорядження зняли з тіла потерпілої навантаження, підтримували повністю з нею словесний контакт, розмовляли, намагалися заспокоїти. Потім, коли вже змогли добратися до цього двотавру, ми його відрізали і вивільнили її з-під завалу.
Робота рятувальника нерідко пов'язана з ризиками, а під час війни тим паче – масштабні пожежі, масштабні завали. Коли йдеться про порятунок життя, ДСНСникам часто доводиться нехтувати певними правилами безпеки праці.
Із додаткових загроз це повторні ракетні удари, повторні артилерійські удари, повторні удари FPV-дронами в тих гарнізонах, які наближені до проведення зон бойових дій.
Проте випадки, коли вдається зробити, здавалося б, неможливе, є радістю для всієї команди рятувальників.
Ми, в принципі, працюємо заради того, щоб допомогти або врятувати чиє життя. Тому, якщо Успішно проведена рятувальна операція і вдалося врятувати з якоїсь біди людину, це неодмінно тільки позитив.
Українські рятувальники під час війни набули унікального досвіду. Це визначають в інших країнах світу.
Наші представники вже неодноразово залучались до міжнародних тренінгів уже в ролі інструкторів, а не слухачів. Тому, на жаль, що такою ціною, але так, досвіду стало набагато більше, і спектр тих робіт, які ми можемо виконувати під час війни, він набагато більше став, ніж було раніше. Кожного дня Державної служби надзвичайних ситуацій виконуються такі роботи. На жаль, нам довелося жити в такий час, в час війни, і в кожному місті нашої держави такі вчинки, такі історії порятунку відбуваються майже кожного дня. Сказати, що це порятунок року, я не можу цього сказати. Це просто звичайна буденна робота рятувальників нашої держави і нашої області, нашого міста.
Звичайний графік чергування – доба через три, проте за форс-мажорних обставин розклад порушують, залучають таку кількість людей, яку потребує ситуація. Щодня герої без зброї здійснюють подвиги, демонструючи незламність та самовідданість. Все задля спільної мети.
Хочеться побажати одного – не опускати руки, рухатись разом як одне ціле до перемоги, допомагати силам оборони, допомагати волонтерам, самому працювати на перемогу і наближати її, щоб скоріше над нашою країною, над нашим містом засяяло мирне сонячне небо без цих ракет, без шахедів. І ми просто могли спокійно жити в своїй країні і планувати своє майбутнє без впливу зовнішніх агресорів.
Оксана Ващенко, Борис Єфімов, Dnipro TV.